Друзі, вітаю! Ми з вами продовжуємо читати Євангеліє від Луки разом. Тож п'ятий розділ Євангелія від Луки, двадцять сьомий та двадцять восьмий вірш. Після цього він, Ісус Христос, вийшов і побачив митника на ім'я Левій, який сидів на митниці, та й сказав йому: «Іди за мною». Залишивши все, той устав і пішов слідом за Ісусом. Ми з вами сьогодні будемо розмірковувати про цю переміну в житті Левія і побачимо ці обставини. Ми з вами спробуємо побачити ці обставини, це покликання, яке почув Левій від Ісуса Христа з кута зору самого Левія. Ми з вами бачимо, що коли Ісус Христос побачив Левія, а потім ще й покликав Левія, підійшовши до нього, то Левій перебуває, він сидить у будці, в якій він збирає мито. Ми з вами бачимо, що життя Левія перебуває в своєму розпалі. Чи очікував в той момент Левій, що Ісус Христос підійде до нього? Чи очікував Левій, що Ісус Христос скаже йому «Йди за мною»? Чи очікував Левій, що в цей момент життя його зміниться кардинально назавжди? За хвилину, за дві хвилини, за півгодини до цього, зранку в цей день? Чи думав Левій, що було б класно, якщо б Ісус Христос підійшов до мене і покликав би мене йти за ним, і я б став апостолом Сина Божого? Ми можемо сказати, що Левій так не думав. Ми можемо сказати, що Левій перебував в своєму житті і взагалі не думав, що в той день життя його зміниться докорінно. Ми з вами бачимо, що не Левій залишив свою будку, в якій він збирав податки, і пішов до Ісуса Христа. Ми бачимо з вами, що Ісус Христос прийшов до Левія на місце, де він збирав податки, де він жив своїм грішним життям. Ми з вами бачимо, що це була ініціатива Ісуса Христа. Це була милість Ісуса Христа, це була благодать Божа, яка прийшла до Левія. Прямо в момент, коли він живе своїм грішним життям, отримує насолоду від цього, має свої плани, має своє бачення свого майбутнього, але до нього приходить Ісус Христос. Ісус Христос приходить до будки митника задля того, щоб покликати Левія, покликати митника, покликати грішну людину, покликати людину, яка багато чого в своєму житті залишила і переступила задля того, щоб жити цим грішним життям, покликати її до Царства Божого, покликати її до вічного життя. І не просто покликати, а забезпечити своєю смертю, своїм воскресінням для Левія це вічне життя. На підставі того, що ми з вами сказали, мені б хотілося зробити два висновки. По-перше, Перше, кожен з нас, допоки ми не повірили в Ісуса Христа як свого Спасителя, я кажу про тих, хто вже повірив в Ісуса Христа як свого Спасителя, ми з вами також були Левієм, ми були в своїй будці для збору податків. Так, кожен з нас займався своєю справою, але ми жили своїм грішним життям і не думали, що до нас прийде Божа благодать, що Ісус Христос прийде до нас, що Ісус Христос прийде з неба до нас, що Ісус Христос покличе нас до свого царства. Але ж Ісус Христос прийшов до життя кожного з нас і покликав нас до свого життя. Тож ми з вами знаємо, що є вихід з кожного грішного життя, є вихід до нового життя, є вихід в Ісусі Христі, є вихід до божественного життя, є вихід до вічного життя. Також хочу зробити ще один висновок. Час від часу ми з вами, вже віруючи в Ісуса Христа, ми з вами час від часу опиняємося в своїх будках для збору податків. Я кажу це безумовно в лапках, маючи на увазі просто порівняння, що ми з вами час від часу повертаємося до свого минулого життя. Ми з вами повертаємося час від часу в тих чи інших обставинах до грішного життя. Ми з вами час від часу робимо не так, як нам каже Ісус Христос. Ми час від часу не йдемо за Ісусом Христом. І цей уривок нас також навчає, що в яких би обставинах ми сьогодні не були, як би ми з вами не помилились, як би ми з вами не загубились, як би ми з вами не знесилилися, в яких би ми з вами обставинах не опинилися, з яких ми з вами не можемо вибратися, щоб знову йти за Ісусом Христом, щоб знову перемагати гріх, Ісус Христос каже, є вихід, є вихід через Божу благодать, є вихід через те, що Ісус Христос прийшов до нашого життя. Ісус Христос знову і знову хоче нас виводити з цих обставин. Ісус Христос знову і знову нас виводить з наших помилок, з наших гріхів, з наших складних обставин. Є вихід, і цей вихід в Божій благодаті, цей вихід в Ісусі Христі. Тільки Ісус Христос є тим шляхом, тільки Ісус Христос є тим виходом, який насправді є рішенням будь-якої ситуації. Дуже часто ми з вами шукаємо рішення, і дуже часто ми з вами намагаємося вибрати найкраще рішення, але не завжди, обираючи найкраще рішення, ми з вами обираємо найкраще рішення. Через деякий час ми можемо з вами з'ясувати, що те рішення, яке нам здавалося дуже мудрим, дуже розумним, найкращим, воно опинилося не дуже мудрим, не дуже розумним і не найкращим. Але ж Ісус Христос – то є найкраще рішення. Ісус Христос, той шлях, яким Він веде, це завжди найкраще рішення. Це може не те рішення, яке ми очікували, це може не той вихід, який ми хотіли, це може не той вихід, який ми уявляли, але той вихід, який дає Ісус Христос, той шлях, яким є саме Ісус Христос, це завжди найкращий шлях. І він завжди до вічного життя, і він завжди до плідного життя.
І Він завжди до радості, і Він завжди до того, що все, що в нашому житті не трапляється, Ісус Христос обертає на благо кожній людині, кожній своїй дитині, яка вірить в Нього як свого Спасителя. Тож не будемо опускати руки, будемо йти до Ісуса Христа, будемо знову і знову піднімати свої руки, свої очі, своє серце, свої бажання, свої благання до Ісуса Христа, просити Ісуса Христа про те, щоб Ісус Христос виводив нас з тих обставин, з яких ми хочемо знайти вихід. А також будемо приймати вихід Ісуса Христа, будемо приймати Його шлях, тому що шлях Ісуса Христа, він з неба, тому що шлях Ісуса Христа, він незрозумілий нашим земним розумом, для того, щоб прийняти шлях Ісуса Христа, для того, щоб прийняти Боже рішення, для того, щоб прийняти Боже покликання, для того, щоб йти за Ісусом Христом і знайти справжній вихід з будь-якої обставини, нам треба змирятися перед волею Божою, нам треба розуміти волю Божу, нам треба досліджувати Слово Боже, нам треба сповнювати своє серце пізнанням Ісуса Христа, щоб нам з вами розуміти шлях Ісуса Христа, розуміти Його волю та йти за Ісусом Христом. Саме для цього ми з вами і читаємо Євангеліє від Луки разом. Також запрошую кожного з вас підписатися на цей канал, ставити вподобайку, тиснути на дзвіночок, коментувати, ділитися цими відео, тому що все це сприяє розвитку цього каналу задля того, щоб якомога більше людей пізнавало Ісуса Христа та вірило в Ісуса Христа як в свого Спасителя та мало вічне життя. Нехай Ісус Христос благословляє кожного з вас.